Всім, всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І з вами я, Артем, і зі мною друг.
Тимофій, всім привіт.
Сьогодні ми продовжуємо будівництво нашого готелю. Ой. У мене ще.
Там зараз до тебе приїду.
Окей.
Я попливу. А ти який? У тебе яка метка там? Червона, оранжева там.
Фіолетова. Фіолетова.
А, я ту метку, по-моєму, бачу. А, ні, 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 то не
Ми продовжуємо будівництво.
Зараз я тут швиденько. О, на цей раз в мене джип жовтий, а був синій.
А,
А чого?
зрозуміло. Ой. Так, заходимо. У нас пуста комната, а ні. Це що таке? Друзі, ви напишіть в коментарях, що це таке. Я ще поки що не розумію. <gasps>
Що тобі треба? А це.
Це кінотеатр. Ну що там, Тім?
Де? Ща, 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 зараз, зараз, зараз.
Може, я до тебе приїду?
Ні, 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 я хочу дуже сильно.
Театр, комп'ютерна лабораторія,
Щас, мені ще треба узнати, де.
декорації, стіни. О, о! У мене ще є 1000. Ну що там втім в тебе?
Я щось тебе не бачу. Чуть не впав. О, щось бачу якусь мітку, ну не знаю.
О!
Ну, щось таке похоже.
У нас тут є освітлення. У мене до сих пор є 1000.
О, бачу, бачу, чи є. Мабуть, твоє.
Мабуть. Мабуть. Ну, давай же. Друзі, вибачте, з'єднання розірвано з моїм другом. Ну нічого. Мене просто вибило. Мене чутно?
Да, тебе вибило, так?
Да-да-да.
Тепер я червоний.
А, щас.
Продовжуємо будівництво.
Щас, Артем, в мене щось не... Ой, не получилось. Не вийшло.
Ну, я до тебе приїду.
Щас я ресетнусь. А чого ресет? А, респаун. Треба другу кнопку було нажати.
Ну, продовжуємо.
Щас тільки не лети до мене, я до тебе хочу полетіти.
Ну, <laughs> окей. Вау!
А ти що, вже прийшов до мене?
Ні, ну я тут добудував свій отель. І він дуже гарно виглядає.
О, на цей раз я кожен раз був синій, синій, ой, блакитний, блакитний.
Да. Не повезло.
А що я жовтий? Нарешті. Чи... Ні, я оранжевий. Так, я помаранчевий.
За стільки серій я не навчився водити, друзі. Як там в тебе справи, Тім?
Ну, <laughs> не дуже добре. Зараз треба ще доїхати до того місця, там одного такого.
Я куплю на кінець-то джип. Купляємо. Круто. У мене червоний. Ну, як вам, друзі, оцініть в коментарях.
У мене синій колись був. Взліт. Не виходить.
В тебе вже є літак?
Ні, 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 ні. Почулось. Це я пливу до тебе, коротше.
Окей.
Блін, я краще побудую дорогу. Блін, мене <laughs> не випускають двері. Мене вже випускають. Купляємо за 45 тисяч. Опо! Що я говорив вам, друзі, що це продовження буде. Купляємо за 32.
Я вже бачу твій острів. Я вже бачу твій острів.
Я тебе вітаю.
О, прикольно в тебе. Я ще не приїхав.
Друзі, мене,
Через несколько секунд.
напевно, виб'є. А ні, не виб'є.
І я прилетів.
За 600 тисяч.
Артем, я біля риби стою.
Окей, тоді піднімайся.
А куди підніматися?
На віллу. Віллу.
А де та віла?
Ну окей, я зараз до тебе прийду, нікуди не йди.
Ну, добре.
Йди до отелю.
Да я просто там.
Йди до отелю.
Добре, добре. Я вже прийшов.
О, привіт!
Привіт. Я на літаку прилетів. У мене два літака.
Поїхали, я тобі проведу екскурсію.
Один там. Ха-ха.
Поїхали, Тім.
Артем, а я хочу, щоб це ми у парк пішли. Ну, там одне місце. Я хочу тобі один баг показати.
Окей, друзі, ви побачите баг цієї гри. Будь ласочка.
Все, вилізай.
Так.
Це треба на гірку йти. Дивись, ось, зараз треба отак підніматися. Оп, оп, оп.
А! <laughs>
Да, да, да. Да, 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 да.
Гелікоптер, гелікоптер. Дуже смішно. А давай на зіплайні, пішли на зіплайні скатаємось.
На чому, на чому?
На зіплайні.
А, да, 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 я теж катався. Тут уже. А ну-ка, Артем, щас, не скатуйся. А, ну добре.
Давай,
Щас, ти не злізай, не злізай, не злізай.
Ну давай. Уи, Тіма летить. А дивись, який баг.
Да.
А. <laughs> Уи.
Ех, ні, воно не працює. Ще не хочу розкачати так сильно. Ці качелі.
Я скажу чесно, що тут можна зробити солнышко.
А ти робив?
Конечно.
А як ти так сильно розкачав? А, я понял.
Дивись!
Хоча ні. А як ти так оце розкачуєшся?
Дивись! А я просто ползунок туди-сюди.
Ну, що ж.
Ой! Ай! <laughs>
Летів. Із мене не виходить.
Давай! Ще чуть-чуть, друзі, ви в мене вірите. Або напишіть в коментарях, якщо ви вірите за двох. Ну. Уї! Ай, як боляче.
Да, ой, ой, да.
<laughs>
Ну-ка, Артем, відходь. О, о, о. Артем, відходь! То, блін, там все спочатку.
Драйв, вейв. <laughs> Друзі,
Так, виходить.
друзі, давайте обженемо нашого друга.
Та ні, ви вже ніяк мене не. Де і давай.
Та блін, розкачуйся.
Давай.
Є, я тебе обогнав.
І. Ні. Ой. Ні. Дай.
Це зараз. <laughs>
Ой. Вибило.
Да. Друзі, в мене поганий інтернет. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!
До нових зустрічей, друзі.